Всім доброго ранку, слава Україні! Е, на годиннику маємо п'яту ранку. І робочий день тепер починається не тоді, коли там хочемо чи в назначений час, а коли вмикають світло. Суть роботи зараз вам розказую. Це дев'ятсот сороковий Axion. Відірвало нам тягову скобу. І напер... ну, відлетів, відірвало скобу, відчепився причіп. І така от досадна і непотрібна поломка. Зараз об'ясню, в чому суть. Суть, як завжди, в дрібничці. Не знаю, чи то в інженера не подумали, чи то, чи то просто так сталося, але досадна поломка, яка могла би зовсім ніколи не статися. Лізем під трактора, зараз покажу, що там сталося. Так. Ота скоба залізає сюди в ту нішу. І отут такий штопорний палець запихається. І тут він тако штопорився іншим штопором. І банально перетерло отвори. Штопор впав на землю і, і скоба собі вилетіла. десять років трактору, і воно тут перетерло. Чесно кажучи, можна було щось придумати інше, щоб такого не сталося ніколи. Маємо то, що маємо. Поломка не є страшною. Поломка не є страшною, поломка є обідною, тому що вилетіла скоба, причіп лишився. Вирвало гідравлічні виходи, тут нема проблем, тут швидкозйомні муфти. Так і мало статися, а от повітря вирвало з м'ясом. Гальма повиривало, і то проблема. Проблема саме перша в тому, навіть не в тому, що не буде гальмів, тут не проблема. Відносно рівна робота лишилася на рівних полях, можна той сезон доїздити без гальмів. Проблема в тому, що тут така специфічна різьба, що я не маю чим зробити заглушку. А коли сочить воздух, ну, повітря виходить, тоді а, трактор вибиває помилку, що він там їхати не може і пищить в кабіні так, що сидіти неможливо. Треба щось думати з цим отвором, як його заліпити, так би мовити.
Коротше, суть не в тому. Суть в тому, що от ми збудилися зранку. Перша, першочергова задача — виточити сюди палець. Зараз. О. Отакого діаметру. Зараз зніму розміри. І там треба зробити, щоб воно штопорилося адекватно. Тоже не знаю, правда, що придумати. Теж зараз щось там думали, як то правильно зробити. І заглушити, зробити заглушку на повітря. Отакий ремонт, треба встигнути то все зробити. І ще би не мішало трошки покимарити перед початком робочого дня, бо сьогодні моя черга возити буряки. Так що беремося до роботи, вам гарного перегляду. Коротше, була в мене отака тридцятка вал з досить непоганого заліза. Приміряємося. Ляльон. Зараз ще запхаємо скобу далі, приміряємо, чи там все залазить, і сверлим отвір, і думаємо, як заштопоритися. Шляхом нехитрих маніпуляцій був виготовлений отакий палець. Тут, в принципі, навіть не було що показувати. Знайшов абсолютно підходящий кругляк з досить твердого металу. Просто на токарному відрізав і виточив отаку втулочку і просверлив все разом. Прихватив і просверлив для контролю. Там ми відрізали ту втулку. І зараз забиваємо палець, прихвачуємо на зварку так само ту втулку, як була прихвачена, і ремонт, в принципі, готовий. Той палець абсолютно без проблем то все витримає, тому що там, я не знаю, яке зусилля має бути, щоб вірвати його. Там з двох сторін він запханий досить туго і досить класно все там зроблено. Йдемо приваруємо і покажу далі результат. Отак воно виглядає в зборі. Прихватив втулочку. І тут, в принципі, решту болт буде тримати. І він же тут так скоро не перетреться, як в оригіналі. Тут ми зробили більшу відстань. Причому, що в оригіналі стояв шплінтик, який рухався, а тут болт, який закручений туго і не буде мати люфтів. З тим завершено. Ще тепер треба заткати повітря, щоб не сичало, і ремонт буде завершений, можна навіть дещо піти кимарнути трохи. Так, з тим повітрям не придумав нічого кращого. Нарізав різьбу М дванадцять всередині в цьому штуцері. Благо, приблизно сходяться діаметри. І благо то латунь, що дало легко нарізатися. І зараз закручуємо такий болт.
І, в принципі, тимчасовий ремонт буде завершений. Потім десь, як буде не вихідний, купимо такі муфти на пластиковий шланг з різьбою і зразу з виходом тоді на муфти вже на причіп. Там не, не буде страшний ремонт, просто треба добратися до цивілізації. А як нині ніч і субота, то про то нема, нема мови.
Так. Ледь-ледь сифонить, то не біда. То зовсім не біда. Вже накачав воздух, значить, можна буде їздити два дня. Біди страшної не буде, він воздух собі накачав і все нормально. Що, народ, їдемо, підчіпляємо причіпом, він лишився в полі ночувати. Там ще треба дещо підварити і все буде норм.
Ставити на таким.
Який дротик?
Зашплінтувати.
А, зашплінтувати само собою. Може, вже не загубимо? Так, підчепили ми. Причіп, їдемо варити стойку, яка тримала шланги. От. Її теж обірвало. Так, в принципі, зараз ремонт можна б вважати успішним. Їдемо на базу. Так. Приварив. Приварив я той стояк. Зараз повітряні шланги прикрутимо до дишла. Вони нам нині не будуть потрібні. І певно ще на паклю посаджу той болт, ту заглушку, і буде по всьому. А в нас вже виднося, вже восьма ранку. Так що кимарнути вже не вийде. Зараз в поле.
Я ще не.
Так. Все зав'язали. Тут повинно триматися. Гідравліку під'єднали. Тут все грає. Тут на паклю з герметиком посадив. Нехай собі сохне. Ну, все одно так шипіти не буде, як шипіло. І не вирве вже. А там далі доберемося до магазину. Будемо робити якісний ремонт того, тої пневмосистеми. Отакий нічний ремонт екстрений. Без того нікуди не дінешся. В нас вже падає дощ, плюс три. Сьогодні зміна буде ще веселіша, ніж вчора в напарника. Так що підписуємося, ставимо лайки, коментуємо. Слава Україні, слава Збройним силам України.